Аго! Гей! Де ви? Аго! І куди ж всі подівалися мої брати? Невже знову десь промишляють? Фокс, як вони утечі тихий сон? Аго! Ну-ну.
Говори ти. Чого ти? Чого я? Давай ти. Та ти.
Ну?
Які ж все-таки рибалки скупердяї? Не дали потягти жодної рибки.
Та ще б'ються у жадюги. Б'ються? Жадюги? Скільки разів вам повторювати, що забирати, віднімати і взагалі у будь-який спосіб привласнювати чуже не можна.
Ну так захотілося рибки.
Рибалки стільки наловили цілу гору, покидаєш половину. Але наловили не ви, отже годі сподіватися.
Ну не серце.
Ми більше не будемо. Отож.
Що це так приємно пахне? Чуєте?
Ага, треба рознюхати. Які чудові пиріжки кладуть у кошик! Які великі, як багато! У бабусі червоної шапочки, напевно, гарний апетит!
Погляньте, мама ці ковбаски відклала.
Ох, і смакота! Ой, не можу, вмираю, їсти хочу.
Я б теж чогось погриз. Давайте піймаємо колобка, він де тут по лісі катається.
Ти хіба не чув? Його вже хитрюга Лиса з'їла.
Ой, їсти хочу.
Ну, потерпи ще трішечки. І вона, і вона попрямує по своїй лісовій стежиночці.
І що?
А ми тут як тут і...
Що ми? Що і?
Кошик геть який здоровий, мабуть, преважкий.
А ми з нього пиріжки повигрібаємо, кошик полегшає і червона шапочка не
Полегше і червона шапочка не надірветься.
Ех ви! Знову забули, що за такі самі пиріжки мисливці запроторили нашого батька за грати в зоопарк.
Ой, правда, я забув.
І я забув. Дивіться, двері відчиняються. Ховаємось!
Ну все, мамо, я побігла. Стій, доню, повернися.
Що, мамо?
Поцілуй, доню, за мене бабусю, не забудь допомогти їй по господарству.
Я пам'ятаю, мамо.
Стій, доню, повернися.
Що, мамо?
Ну, і що треба зробити?
Я пам'ятаю, мамо, треба хмизу набрати, води принести, двір підмести.
Вірно, моя розумниця.
Ну, я побігла.
Стій, доню, повернися.
Ну що ще, мамо?
Поверни бабуся обов'язково окуляри.
Перш за все, ось вони в мене в кишенці.
Стій!
Ой,
Дівчинка моя люба, будь обережна у лісі, пам'ятай про вовків.
я пам'ятаю, мамо. Можна вже йти?
Звичайно. Стій! А кошик, пиріжки забула.
Ой.
Стій!
Що ще, мамо?
А поцілувати маму.
Ну, я побігла.
Біжи, доню.
Ну, я побігла.
Біжи, біжи, доню, щасливої дороги.
До побачення, мамо!
До побачення, доню.
А пиріжки то тю-тю! Як же їх роздобути?
Знову ти за своє роздобути. Це ж нечесно.
А як можна роздобути чесно?
Чесно, можна тільки заробити.
Так давайте заробимо.
Але як? Як можна заробити бабусині пиріжки?
Треба подумати.
О, о, о!
Придумав!
Говори скоріше! А то Червона Шапочка з бабусею все з'їдять.
Треба вчинити по золотому правилу.
Що це за таке правило?
Та ще й золоте. А ось яке. Як хочете, щоб вчинили з вами, так поступайте і ви з усіма.
Так при чому тут наші пиріжки?
А при тому, якщо ми бабусі хорошу справу зробимо, то вона віддячить нам тим же.
А позрозуміліше можна?
Якщо ми допоможемо бабусі по господарству, то вона нас за те пригостить пиріжками. А може ще навіть і ковбаскою.
Ура! Зрозуміли! Зрозуміли! Скоріше даєш допомогу бабусі!
Стійте! Треба направити червону шапочку по довгій стежці.
Правильно, і це зроблю я.
Ну, дивись мені.
Ти що, не віриш в мене? Я як справжній джентльмен допоможу червоній шапочці нести кошик.
Ну тоді за справу. Ура!
Ой, хто ви? Я, я листоноша Печкін, приніс червоній шапочці квіти. О, це приємний жарт. Але все ж таки хто ви? Боюся лякати вас своїм виглядом. А хіба ви казкове чудовисько? Ні, я не чудовисько. А, Вовк, ти знову за своє, знову мені кликати мисливців. Ні, я маленьке вовченя і хочу з тобою подружитися. Мені? Подружитися з вовками? Ні, з маленьким вовченятком. Якщо дорослі хочуть, то хай сваряться, а всі діти повинні дружити. Гадаю, ти правий.
Спасибі за квіти.
Отже, ти приймаєш мою дружбу?
Звичайно. Дружити цікавіше, ніж лаятись, а якщо хочеш мати друга, то вмій бути другом сам.
Золоті слова, тоді дозволь мені допомогти тобі нести кошик.
А ти не втечеш з ним?
Червона шапочка, я твій друг. Цей кошик важкий, а я сильний і готовий нести його аж на край світу.
Ну, спасибі, але нам набагато ближче. Я йду до бабусі.
Ой-ой-ой, і як я могла забути в онучки окуляри? Нічого без них не бачу.
Чи відразу. Добрий день! Шановна бабусю! Здравствуйте! Хто тут? Це ми! Хто ми? Не впізнаю. Ми подружки Червоної Шапочки.
А, здається, бачу, які ви славні. Проходьте, милі.
А давайте ми вам хмизу принесемо.
Буде чудово. Я б хотіла, я хотіла сама, та ось чекаю, коли Червона Шапочка окуляри принесе. Ой, Давайте чайок поставимо. Поки закип... Проходьте, милі. Поки закипить, і червона шапочка прийде. Ой, вода ж закінчилась.
А давайте ми свіже принесемо.
Буде чудово, мої хороші. Колодязь за будинком.
Я перший. Ні, я перший. Ні, я. Ні, я.
А, які чудові подружки моєї внучки. Але щось раніше я їх не бачила.
Я перший!
Та ви швидкі які. Ну, давайте чайок поставимо.
А давайте ми вам поки двір підметемо.
Підметіть, дорогенькі, підметіть. У вас оченята геть які великі. Всі смітинки помітять. Аго, друзяки, що тут хочете поцупити?
Нічого ми не хочемо поцупити. Ми старенькій бабусі допомагаємо.
Ой, розсмішили. Ха-ха-ха. Так я вам і повірила.
Хитрьо, ти куди?
Відстань, мені курочка на вечерю потрібна.
Куда? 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 Куда?
А ну, кинь пташку!
Ось іще указчики знайшлися.
Куда?
Метіть, метіть, двірники.
Куда?
А у мене свої справи.
Куда?
Ми сказали, кинь!
Самі зараз.
Ах ти так!
Що за галас? Що тут діється?
Мене лисиця мало не Крала! А ці, ці,
Подружки Червоної Шапочки.
а ці чудові подружки Червоної Шапочки врятували мене.
Ах, які сміливі! Ця лисиця шахрайка вже не, не одну мою курочку погубила.
Тепер вона навряд чи до вас повернеться.
Ми її добре провчили.
Ах, які сміливі! Ну де ж онучка моя затримується?
А ось і вона йде.
Хто? Де? Я нікого не бачу.
Ми теж нікого не бачили, але чуємо пісеньку Червоної Шапочки.
Які у вас чудові вушка!
Здравствуй, бабуся! Привіт, друзі!
Привіт! Здравствуй, мила онучка! Ми вже зачекалися на тебе. Ти не забула?
Ні, ні, не забула. Ось твої окуляри. А ось пиріжки і ковбаска, а це квіти від моїх нових друзів. Адже ми друзі?
Так.
Не лякайся, бабуся! Це ж маленькі вовченята, і ми подружилися.
Подружилися?
А вже ж! Оце вовченя допомогло нести мені кошик, а ці двоє його брати, мабуть, встигли допомогти тобі. Встигли! Вовченята! А стільки справ хороших зробили!
Чудеса! Нес- Незвичайні чудесні вовки!
Так, ми такі. По-моєму, ми заслу- вони заслужили на частування.
А як же? І ми їх зараз смачно нагодуємо. Либонь, зголодніли за роботою. Трошки зголодніли без пиріжків, трошки без ковбаски. Ну тоді, онучка, викладай все на стіл.
Зараз будемо пити запашний чай з чудовими пиріжками.
І з ковбаскою!
Обов'язково!
Ми хочемо вам сказати, що дуже правильне це золоте правило.
Як хочете,
Що вчинили з вами,
так поступайте і ви з усіма.
Ролі виконували Курочка Іванка Рожанківська, Вовченя Саша Перцева, Лисичка Соня Якубіна, Вовченя Ніка Кміта, Бабуся Загарія Владислава, Вовченя Рената Новосьолова, Мама Аніса Карімова і Червона Шапочка Катя Литвин. Режисер Кудлинська Людмила Олександрівна, звукорежисер Томченко Наталя Віталіївна. До нових зустрічей!